Добрий день, мої малята. Дітки, ви любите казочки? Ну, звісно ж, любите. Сьогодні до нас завітає гість, але ви повинні відгадати загадку. Хто це? На сметані замісили, на вікні охолодили. Так е, набридло на віконці все на сонечку сидіти. Я е, візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Круглий бік. Скок, скок. Покотився хто, малята? Так, колобок. Ось такий гарний колобок до нас сьогодні прикотився. Малята, а які ми знаємо з вами українські народні казочки? Давайте згадаємо. Курочка ряба, рібка, рукавичка. Давайте сьогодні ми з вами згадаємо казочку про колобочка. От сідайте зручненько і слухайте уважно. Були собі дід та баба, та дожились до того, що й хліба не було. Дід і просить бабку: "Спечи, бабко, колобок". "Та з чого ж я тобі його спечу, як і борошна нема?" "От, бабусю, піди в хишку не та назмітай у засіку борошна, то й буде колобок". Послухалась бабка, пішла в хишку, назмітала в засіку борошна, на сметанки замісила тісто, витопила в печі, замісила гарненького колобочка і спекла, та й поклала на віконці, щоб простиг, а він лежав-лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю, в двір, а з двору за ворота, та й побіг, покотився дорожкою. Біжить та й біжить дорожкою, коли це йому назустріч зайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику, лапочку, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, каже зайчик, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна печений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу, зайчику". Та й побіг знову. Біжить та й біжить. Перестріває його вовчик-братик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, каже вовчик, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Аж іде йому назустріч ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, каже медведик, заспівай, будь ласка. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від бабки втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу. Та й побіг, біжить та й біжить. Дорогою зустрічається йому лисичка, сестричка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичка, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, каже лисичка, заспівай, хочу послухати. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедика втік, то й від тебе втечу. Ну й пісня ж гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трішечки. Заспівай бо ще разок та сідай до мене на язичок, щоб чутніше мені було. Колобок скочив її на язичок та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка його гам та й з'їла. Давайте ми з вами ще раз згадаємо пісню Колобка, але спочатку тихенької інтонації, а потім швидшої. Починаємо. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то від тебе втечу. А тепер швидше. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, я від ведмедя втік і від тебе втечу. Діти, давайте за допомогою прикметників опишемо персонажів казки Колобок. Ось перший персонаж у нас Колобок. Колобок у нас який? Добрий, круглий, смачненький. Лисичка у нас яка? Хитра, руда. Вовчик, братик, у нас який? Сіренький, хитренький. Зайчик у нас який?
Пухнастий, з куцим хвостиком. А ведмедик у нас який? Великий, могутній. Діти, ви великі молодці. Ви виконали кожне завдання. Нашому гостю це дуже сподобалось, але йому вже час іти. Давайте ми попрощаємося з ним. До побачення!